Ще кілька годин й ім'я фіналіста премії для молодих дизайнерів Designer for Tomorrow стануть відомі. Цьогоріч конкурс проходить під патронатом доньки славетного музиканта з гурту «Бітлз», дизайнерки Стелли МакКартні. Вона востаннє переглядає колекції. З понад трьохсот п'ятдесяти учасників з цілої Європи компетентне журі відібрало п'ять найкращих.
I have to say, it sounds really cheesy, but I think they've all really won because they've really learned through this experience, I think.
Знаю, це звучить як кліше, але для мене справді всі вони переможці, адже вони отримали тут неоціненний досвід, довідалися не лише, як розробляти колекції, але й багато чого про самих себе.
And they've not only kind of learned about, you know, what they may need to do to or, or develop their collection. I think they've learned a lot about themselves.
Те, що до фіналу вийшли лише дизайнерки – випадковість. Їхні ескізи на розгляд журі подавалися анонімно. Значення має лише талант.
I think these the girls seem to, to really understand that they need to know themselves and know their own parts, in a sense, to, to get their signature across.
Схоже, ці дівчата справді знають, хто вони і для чого тут. Це дуже важливо – мати власний дизайнерський почерк.
Кілька днів до того – останні приготування. Усі п'ять фіналісток з Німеччини, Великобританії та Румунії вивчали моду і демонструють тут частково свої дипломні роботи. Конкурс сприймають дуже серйозно, адже це шанс розробити свою першу комерційну колекцію і продемонструвати її на Берлінському тижні моди.
Es gibt so viele Leute, die irgendwie Mode studieren und irgendwie versuchen, da Fuß zu fassen.
Є дуже багато людей, які вивчають моду і якось намагаються залишити в ній свій слід.
Und das ist eine Möglichkeit für Leute wie mich, die einfach irgendwie finanziell dann vielleicht auch nicht so den Background haben, ja, die Möglichkeit haben, hier in Berlin seine, ihre Sachen zeigen zu können.
А це можливість для таких, як я, які не мають фінансової підтримки, продемонструвати свої роботи в Берліні. Це величезний шанс, аби тебе помітили.
Also das ist schon eine Riesenchance, irgendwie, um mal wahrgenommen zu werden.
Премію для молодих дизайнерів ініціювала мережа магазинів одягу Peek енд Cloppenburg у дві тисячі дев'ятому році. Останні два роки конкурс проходив під патронатом американського дизайнера Марка Джейкобса. Цьогоріч покровителькою проекту стала британка Стелла МакКартні. Для багатьох фіналісток вона вже є іконою моди, адже з її роботами себе асоціює ціле покоління. До того ж, сорокаоднорічна дизайнерка – приклад принциповості поглядів. Так, будучи веганкою, вона повністю відмовляється у своїх колекціях від шкіри та хутра.
Increasingly, as I get further into my career, I really see the need to encourage and inspire and, and support the next generation of, of designers.
Чим далі розвивається моя кар'єра, тим більше я відчуваю потребу підтримувати молодих дизайнерів. Я щаслива, що можу допомогти їм, поділитися з ними моїм досвідом.
And if I can lend any kind of support and sort of inside information, then I'm, I'm really happy to do so.
Показ переможців конкурсу Designer for Tomorrow вважається однією з центральних подій тижня моди в Берліні. Понад сімсот поважних гостей зі світу моди зібралися в наметі біля Бранденбурзьких воріт.
You're very nervous and, and you're very excited.
Всі схвильовані й трохи нервують, але дівчатам, схоже, це до вподоби.
They all seem very excited, which is nice. It's not just all nerves, so that's good.
Це справді незабутнє враження.
Um, you're just a bit overwhelmed.
Коли я демонструвала свою першу колекцію, то не до кінця усвідомлювала значення цієї події.
You're not, uh, for me personally, I wasn't, I don't think I was um, aware of the magnitude of my first show.
Показ починається. Кожна фіналістка демонструє кілька образів і має для цього кілька хвилин.
It's Joanna.
Переможницею дві тисячі тринадцятого року стала румунка Йоанна Чолаку-Мірон.
She just really sort of had a great point of view and a lovely silhouette, quite architectural, quite statement, but at the same time quite wearable.
Вона має чудовий підхід і гарні силуети. Її мода дуже архітектонічна, вона запам'ятовується, але водночас її одяг приємно носити.
And I think that's kind of what I'm looking for in these kind of things, somebody that's really new in the way that they approach design, but also at the same time somebody that you feel you want to wear.
Гадаю, саме такого дизайнера я і шукала. Когось, хто прокладатиме в дизайні нові шляхи, але так, щоб цю моду можна потім було носити.
Конкурсна колекція тридцятиоднорічної дизайнерки називається «Парадокс». Для Йоганни, яка нині мешкає в Лондоні, починається особливий етап у житті.
I'm not realizing it, like it's, I'm out of my head and somewhere else.
Я ще не усвідомила того, що відбувається. Коли я раніше дивилася на переможців, я думала, якими ж щасливими вони мають бути.
So yeah, it, I, I think it's a great thing 'cause I, I remember thinking of the other winners, past winners, how lucky they were.
Тож я теж, мабуть, щаслива, але я ще мушу це перетравити.
So I guess I'm lucky, but I cannot feel it yet. So. <laughs>
Для Йоанни це справді має бути особливе відчуття, адже вона вже не вперше подається на цей конкурс. Щоправда, минулого року вона не вийшла навіть до фіналу. А тепер вона дизайнерка завтрашнього дня.